Я би хотіла надати слово Жану-Франсуа Море, представнику представництва Європейського Союзу в Україні, який хотів прокоментувати виступ пана Ганни.
Thank you very much. First of all, thank you very much for this very complete overview of the EC directives pertaining to waste.
Дякую. Перш за все хотілося б висловити подяку попередньому промовцю за таке детальне висвітлення положень директив ЄС.
And so that the audience doesn't get afraid with so many directives, I just want to remind that the most important one is Directive 98, which frames the waste governance in Ukraine, in the EU.
Щоб не налякати наших шановних учасників такою великою кількістю різноманітних директив, я хотів би нагадати, що рамковою директивою є директива номер 96, яка в загальних рисах 98, яка регулює поводження з відходами в Європі.
But my main point is that, as you know, the EU and Ukraine have initialized an association agreement, which is expected to be signed by the end of this year.
Хотілося б ще нагадати, що наразі Україна і ЄС планують підписати угоду про асоціацію. Планується, що це буде зроблено восени поточного року.
And this agreement foresees very clearly a time frame to implement those directives,
І цією директивою встановлено дуже, дуже чіткий розклад виконання положень зазначених директив.
with very clear deadlines from 3 to 5 years.
Граничні терміни виконання встановлені від 3 до 5 років.
So everything you have just seen on the screen will become the reality in Ukraine between 3 and 5 years after the signature,
Отже, все те, що ви щойно побачили на екрані, стане частиною українського законодавства через 3 або 5 років з моменту набуття чинності асоціації, угоди про асоціацію.
including the apparition of this small logo that was presented and which is a part of our twinning component project as well.
Навіть включаючи застосування цих невеличких лого, які ви могли побачити.
But I stop here because I can go on a lot.
Я тут трошки зупинюся, тому що я міг би безкінечно продовжувати цю тему. Дякую за увагу. May I comment?
Я хочу сказати, що базовим в Україні розроблений план, базовий план адаптації
We developed a basic adaptation plan of the Ukrainian legislation to EU acquis.
національного законодавства до права ЄС. Включено 32 директиви, що стосуються охорони навколишнього природного середовища,
32 directives include related to environmental protection,
і три директиви, які стосуються безпосередньо поводження із відходами.
plus 3 directives.
Це базова директива, про яку ми з вами говорили, це директива про захоронення відходів
Directly cover waste treatment, which is the basic directive we about, waste
та директива про відходи гірничодобувної промисловості. На жаль, директива про електронні відходи, весь комплекс директив до плану адаптації не включені. Хоча в Україні розроблений закон ще в 2006 році про хімічні джерела струму, в якому враховані певні положення директиви про батареї-акумулятори та відпрацьовані батареї-акумулятори, а також ще з 2008 року розробляється технічний регламент щодо поводження із відходами електричного і електронного обладнання. Тобто певна робота у цьому напрямку проводиться, Україна в цьому напрямку працює.
Дякую обом дискусантам за ці істотні доповнення, тому що дійсно важливо усвідомлювати, що європейське законодавство – це не щось далеке, на що ми можемо дивитися і мріяти, аби у нас було теж так, а це той практичний інструмент, який ми повинні брати і використовувати у подальшому.